Шановне панство, добрий день! З вами Олег Магнат. У цьому відео саме час зайнятися дрібним ремонтом по дому. Давайте наведемо лад з електричною проводкою. Якщо у вас при вимкненому вимикачі світлодіодна лампочка блимає, а може взагалі слабко світитись, або при заміні лампочки розжарювання вас вдарило струмом, а вимикач вимкнений. Отже, ваш вимикач розриває нуль, а фаза продовжує надходити на світильник. Як це усунути? Дивіться один із способів. У моєму випадку стандартна схема підключення світильника або прожектора передбачає провід із фазою підключати через вимикач, а нульовий провід напряму йде на світильник. Але криворукі умільці, як завжди, наплутали. Зробили все навпаки. Нульовий провід пустили через вимикач, а фазна напруга пішла прямо на світильник. Чим це загрожує? Якщо у світильнику встановлена лампочка розжарювання, то при відключенні лампочки патрон перебуває завжди під напругою. І коли ви міняєте лампочку, при торканні патрона може вдарити струмом. Якщо у світильнику встановлено світлодіод, як у мене, він або блимає, добре видно у темряві, або слабо світиться. І цю проблему слід вирішувати, тому що життя світлодіодних ламп значно зменшується. Часто мінятиме одну за одною, не розуміючи, у чому причина. Гаразд, досить теорії, давайте до практики. Усунути проблему можна, перекомутувавши дроти в монтажній коробці. Як найчастіше вона знаходиться прямо над вимикачем, під стелею. Якщо до неї є доступ, помінявши місцями два дроти, ця проблема вирішується. Ось у мене доступу до коробки нема. Будівельники зашили все вагонкою, і вуличний світлодіодний світильник постійно світиться. Це п'ятдесят ватна матриця з драйвером на двісті двадцять вольт та світловим потоком чотири тисячі п'ятсот люменів. Висвітлює двір просто чудово, але постійно світячись, вона виробляє свій ресурс і вдень. У цьому відео ми встановимо двополюсний модульний контактор із катушкою на двісті двадцять вольт. Тим самим здійснимо розрив у схемі підключення світильника. Контактор спокійно уміститься в монтажну коробку, яку я встановив безпосередньо на лінії кабелю між світильником і вимикачем. З інструменту нам понадобиться відкрутка шліцева, показчик напруги, мультиметр. Перевіряємо катушку контактора мультиметром. Клеми Катушки А один і А два. Показує оми. Отже, порядок. Катушка робоча. Підключити контактор дуже просто. Робимо ось за такою схемою. Важливо проводити монтаж при повністю знеструмленій електропроводці. На клеми контактора один підключаємо провід від вимикача, який розриває нульовий провід. На клему номер три підключаємо фазу. Робимо перемички для живлення катушки контактора. Контактор іноді називають реле. У моєму випадку це двополюсний контактор з двома нормально відкритими контактами. Значить, він буде підключати нуль і фазу одночасно. Поки що на катушку контактора не буде подано двісті двадцять вольт. При подачі напруги на катушку обидва плюси з'єднуються і на світильник подається фаза по одному полюсу, а нуль по другому полюсу. У мене контактор з струмом на двадцять п'ять ампер, можна менше, залежить від вашого навантаження. Такою схемою можна комутувати і тени бойлера. З клеми катушки А один перемичку підключаємо на клему номер три. З клеми катушки А два перемичку підключаємо на клему номер один. Провід від світлодіода або світильника підключаємо на клеми номер два та номер чотири контактора. Ось так це виглядає у зібраному вигляді. Акуратно укладаємо все в монтажну коробку, закриваємо кришкою. Тепер перевіряємо працездатність нашої схеми. Світить чудово. При вимиканні вимикача бачимо, контактор розмикається і відключає фазу від світильника. Світлодіод перестає слабо світитися і моргати. Надалі до цього світлодіода я планую додати ще два. А контактор таким чином оберігатиме кілька світодіодів вуличного освітлення.